На це є багато причин, одна з яких, ну, вона дуже така суто практична. Маса гуманітаріїв, які з України, які ще до 22-го року осіли на Заході, і особливо після 22-го року ще більша кількість, вони зрозуміли, що якщо ти використовуєш теорії, які в тренді в західних академіях, то ти будеш отримувати гранти, ти будеш мати позицію. І немає нічого зручнішого, ніж взяти теорію там постколоніалізму і колоніалізму, яка класично розроблялась не на прикладі Східної Європи, на прикладі Африки і Азії вже там пізніше, але в першу чергу Африки. Тобто це теорія, яка африканська в своїх початках. І вже там далі Ближній Схід, далі там Саїд розвинув там ці уявлення, орієнталізм і так далі, і так далі. Так ось це дуже зручно виявилось. І воно наклалося на ресентиментальні течії, які були, і на бажання спростити. Тобто дуже багато різних тенденцій. Це не просто після 91-го року, от чим далі була незалежність, тим більше воно росло. Я би сказав, ні, воно йшло дуже зигзагоподібно. Як мінімум до 14-го року у нас практично кожні 4-5 років взагалі мінялися якби напрямки.